На Полтавщині зафіксували випадок дизентерії. Інфекцію виявили у літньої жінки на території Диканської громади, говорять в обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
За двадцять третій тиждень в Диканській окремій територіальній громаді Полтавського району був зареєстрований та лабораторно підтверджений перший випадок дизентерії в цьому році. Це була літня жінка, яка наразі госпіталізована до лікарні та перебуває на стаціонарному лікуванні.
Дизентерія – це гостре інфекційне захворювання, яке передається вертикально-оральним шляхом. Інфекцію можна підхопити від іншого хворого через заражену воду або немиті продукти, зазначають спеціалісти.
Основним переносником цієї хвороби є мухи, тому до профілактики можна віднести це необхідно позбутися мух, дотримання правил особистої гігієни, також необхідно мити перед вживанням овочі та фрукти, також не допускати доторкання сирої їжі до готової, купатись лише в дозволених водоймах. Основними характеристиками цього захворювання є загальні прояви інтоксикації, також це часта діарея з домішками крові та слизу.
Вберегти від зараження може саме правильне миття рук і овочів, кажуть лікарі.
Показання для миття рук – це перед вживанням їжі, перед приготуванням їжі, коли руки видимо забруднення, і також після відвідування туалету. Потрібно використовувати бажано теплу воду. Під час миття рук бажано використовувати рідке мило. Немає різниці, різниці, чи використовується антибактеріальне, чи звичайне.
Що ж до миття овочів, то їх спеціалісти радять мити так, щоб позбутися всіх візуальних забруднень. Якщо цього не вдається домогтися відразу, то овочі або фрукти краще замочити на певний час у воду.